Треба нагадати, як від собі пахне. М-м-м. Хочеться ще трішки нанести. Що про нього сказати? Ну, от, ну гарно, ну просто дуже гарно. Творіння Квентіна Біша, який зробив дуже цікавий аромат з крайності в крайність. Парфумер, який може творити... Що може творити? Багато що він може творити. Квентін Біш створив Альдебаран, який я просто не можу носити на собі. Ну, проводка, ну горіла проводка, все, я більш нічого не чую. І він також створив CEDRUS від CHLOÉ. Дуже гарний аромат. М-м-м. Такий витончений, дуже приємний, легкий, повітряний, але при цьому я вже тестувала його раніше, він дуже стійкий, я його чула навіть на наступний день після того, як нанесла. Називається CEDRUS, ніби цитрусовий, хоч в піраміді не заявлено абсолютно жодних цитрусів, але тут дійсно є лимон, є така гірчинка цедри лимона і дуже вишукана база, якась така навіть, хочеться сказати, молекулярна. Дуже мені сподобалося, я раджу всім на літо і думаю, що це буде мій літній аромат. Atelier des Fleurs, бутікова лінійка від CHLOÉ, CEDRUS.